Пам'ять загиблих моряків-підводників ушанували в Чорнобаї. На честь охоронців морських кордонів там відкрили пам'ятник. Задумали таке ветерани-підводники. На камінь шану збирали поміж себе. Світлана Литвак розкаже більше.
Серед пам'ятних знаків загиблим військовим у Чорнобаї тепер є ще один – морякам-підводникам. До урочистого відкриття лічені хвилини, на поготові траурні гвоздики та слова вдячності. Із пам'ятника нараз злітає полотно і відразу до його підніжжя лягають квіти. Цей меморіал задумали в спілці ветеранів. Він гранітний, з символічним підводним човном, компасом та іменами загиблих у морі.
Этот знак будет напоминать нам, что мы были, есть и всегда остаемся представители великой державы Украины, державы морской.
Капітан Юрій Паролис розповідає, підводників чи не на кожному кроці чекає смерть. За дванадцять років служби від загибелі його рятувало тільки диво. У воєнний час море забрало близько чотирьох тисяч підводників і ще тисячу в мирний.
В бойових походах, які тривають від одного до трьох і більше місяців, підводників підстерігають пожежі, радіація і інші біди. Служба дуже важка, от, небезпечна, але почесна.
Мені б хотілося звернутися до моряків, які зараз проходять службу, які зараз служать на флоті. На превеликий жаль, сталася дуже велика трагедія в нашій, в нашій Україні. Але треба не падати духом, треба підтримувати один одного. На вас покладена місія охороняти зараз рубежі своєї батьківщини.
Спілчани переконані, з Божим благословенням пам'ятник боронитиме усіх вартових морських кордонів. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.